Усім привіт! З вами Idzanami. Сьогодні я продовжую проходження привида Цушіми і озвучую його для вас українською. Приємного перегляду! Порятунок лорда Шімури являється першим актом у грі, і складається цей акт з декількох завдань. Перше, яке я взяла, це Кодекс воїна, для того, щоб врятувати брата Юни.
Опа, бамбук.
Ну, бо я вирішила, що коваль мені буде найкориснішим з усіх запропонованих персонажів, які зі мною, можливо, будуть бігати.
Квіточка!
А можливо, вони з'являться лише в сюжетному завданні по порятунку лорда Шімури. Все довкола щось цим вітром роздувається в різні боки, закручується, завихрюється. Освітлення таке прикольне, ніби я справді в лісі, трохи темнувато, я б сказала. Треба придивлятися, куди йти, куди ступати. Такс, на мапі тут було показано, що тут є якась місцина. І я відкрила монгольський табір. Написано, що це монгольська територія, але, ну, фактично, це ж японська територія, ми ж на острові Цушіма. Ці мудаки загарбали територію, і я їх вижену звідси. Але не цього разу. Так, щоб мене тут ніхто не помітив, трошки присяду. Е, таке, як ніхто і не звертає на мене уваги. Такс, якісь крики. І я вже недалеко біля своєї точки завдання. Негідник!
ユナだ。
Юна? Треба поспішити їй на допомогу. Такс, щось я ще не дуже близько. Скільки можна йти? О, не можу не насолоджуватися кайфовим музичним супроводом у цій грі. Коли ви досягаєте ворожої території, ви можете викликати ворогів на протистояння. І коли ви досягаєте ворога, утримуйте кнопку важкої атаки, у мене це ер те, і як тільки вони атакують, відпустіть кнопку, щоб перемогти їх одним смертельним ударом. Га? Чекайте, чекайте. А нащо мені писали, що я можу когось викликати на протистояння, якщо Юна тут уже сама все владнала?
ジン、待ってたよ。
М? Джіне, ти знайшов мене.
一 人で倒したのか。
Ти чудово впоралась.
来 るなら早 く言って。
Я повинна була почути, що він йде.
危うく死 ぬところだったよ。
Дозволила собі відволіктись. Ці люди бачили, як монголи супроводжували в'язнів вгору по річці.
蒙 古が捕虜を連れて川上に向 かったらしい。
З ними був коваль.
鍛冶屋 を見たって人もいる。
Твій брат?
弟か。
もし か したらね、金 田の 入り江の 近くに野 営がある って聞いた。
Схоже на те. Вони вели його до табору, що біля входу до Канеда.
場所 ならわかる。
Я знаю, де це. Кодекс воїна. Ти знайшов самураїв для визволення твого дядька?
力を貸してく れる人は見つかった？
いや、ま だ探しておる。
Ще ні, але я шукаю. Я впевнена, що скоро ти когось знайдеш.
じきに 誰か 見つかるさ。
後 でタカも 手伝ってく れるよ。
Така зможе допомогти тобі, як тільки ми врятуємо його. Не можу повірити, що скоро побачу його.
ああ、も うす ぐあの子に会え るんだね。
Йому пощастило з тобою.
お主はいい姉だ。
そ ん なことない。
Він би не погодився.
弟 は何というかな。
Тому ви брат і сестра.
あんたにも兄 弟はいるの？
А як щодо тебе? Маєш братів чи сестер?
俺の身内 は叔父 上だけだ。
Лорд Шімура моя єдина сім'я. Що робитимеш, коли звільниш його?
助けた 後はどうするの？
休みたい。
Зможу видихнути.
叔 父上がいらっ しゃ れば島 は救われるからな。
Тому що знатиму, що є надія для нашого острову.
それ ば っかりだね。
Ти аж так почуваєшся?
勝てるは ずのない戦 を制してきたお方だぞ。
Я бачив, як він здобував перемогу всупереч нерівним шансам.
Опа, бамбук.
お 主 は弟を助 け た後、どうする？
А що ти робитимеш, коли ми визволимо твого брата?
実は考え て る暇はなかった。
Чесно кажучи, я не мала часу про це подумати. Ти добре тримаєшся верхи.
傷はどう？もう 痛まない？
Як твої рани?
ほぼ治った。
Майже затягнулись. Твої перев'язки допомогли.
お主の手当てのおかげだ。
あん た心の内は 明か さない男だね。
Ти не дуже любиш ділитися тим, як почуваєшся, чи не так?
ふん。そ う見えるかもな。
Гадаю, маєш рацію. Мій дядько навчив мене, що самурай повинен володіти своїми емоціями, як володієш конем
武士なら ば感情を 御せと叔父 上に言われた。幼い頃から 受けてきた教えだ。
なんだか生きづらそうだ。
чи клинком. Це важкий спосіб життя.
それがもののふだ。
Він і не повинен бути легким. Ой, ой, Юна, ну що ж таке, ну?
Тисове дерево.
Чого ти тут переді мною стаєш своїм конем? Сраку велику маєш, чи що? Так, а що тут? Якась валяється незрозуміла штука. Що це таке? Дерево, візок. А тут є щось? Нема нічого. Нех, ну що ж, тоді їдемо далі. Так, а далеко мені ще їхати чи ні? Ану. Таке, як недалеко. Треба завернути сюди і все нормально буде. Е, е, ой-ой-ой, що з камерою? Це не я, чесно. Я не знаю, що сталося. Сора, давай хутчіше. Нам тут брата треба рятувати. Ви тільки подивіться на ці тіні, як файно виглядають листочки. Ще один візок, ще й горить, і на ньому теж нічого нема. Та йой. Та скільки можна їхати, коли ми вже приїдемо, йо-майо. Так. Таке, як я не туди поїхала. Не, не там звернула. Поворот не туди. Спустюся.
この先 に川を 見渡せる 場所がある。
Попереду є місце з видом на річку.
そこからなら 野営がよく見えそうだ。
Має дозволити нам гарненько оглянути монгольський табір. Опа, Юна, не знала, що ти вмієш телепортуватися.
Плюс бамбук. Біжимо, біжимо. Юна, давай, дихай, дихай. Раз, раз, раз. А, нарешті ми на місці, божечки, ми з'їхали сюди десять років. А ось і табір.
あれが野営。入れそうにないな。
Важко підібратися всередину.
数日でしつらえたもの ならば、どこかに隙 間がある。
Монголи зруйнували те місце за кілька днів. Має бути шлях всередину.
探すぞ。
Давай оглянемо. Ми повинні дістатися Таки так, щоб не наразити його на небезпеку.
タカを助け なきゃ敵 に騒が れずに。
何か手があるはずだ。
Ми знайдемо безпечний підхід. А, ось, о, треба повозить камерою.
奥 の守りは硬そうだ。
Захист позаду потужний.
あの岩は 登 れそうだ。
Можна здертися на каміння на тому боці.
足 場が緩いと崩れる。
Якщо там нема охорони, то можна спробувати відволікти охорону.
気 づかれるよ。
正面 の壁は出来上がっておらぬな。
Передня стіна ще будується. Можемо там прослизнути.
隙間があるかも。
Ми можемо скористатися щілиною у передній стіні, прослизнути всередину і
正面の壁に隙間がありゃ、中に忍び込める。
そして蒙古をすべて切り伏せる。
перерізати монголів прямо на місці. І якщо щось піде не так, вони повбивають в'язнів.
もし手 違いが あれば、捕虜が殺されるよ。何 度も見てきたんだ。
Я таке бачила не раз.
忍び込むしか手 はないからね。
Ми повинні зайти тихо.
まるで野党だ。
Як нишпорки.
不 満 でもあるのかい。
Тебе з цим якісь проблеми?
この島は、かつて賊がのさばっていた。
Перед самураями цим островом керували злочинці.
しかし武士 が乱を鎮め、正義をもたらしたのだ。
Ми змінили це, встановивши порядок і здійснюючи правосуддя відкрито.
我らは 誉れと共に生き、誉れのため に身を捨てる。
Ми живемо за кодексом честі. І деколи ми помираємо за нього. Воїни, як мій батько, що хотіли дати нам безпечніше місце для
かつ て我が 父も 平和のために命を捨てた。
私だって 同じだよ。
життя. Я хочу того самого, але ми повинні боротися.
だけど 今はやらなくっちゃ。
Я пообіцяв дядькові, що ніколи не порушу кодексу.
叔父上の教え に背くわ けにはいかん。
今は目をつぶ って家族 を助けたいんだ。
Тоді переступи його. Заради моєї сім'ї. І заради того, що лишилося від твоєї.
あんた だってそうじゃないの。
Давай наблизимося.
近くに寄ってみよう。様子 を探りたい。
Подивимося, з чим маємо справу.
それじゃ あ暗くなるまで待とう。
Ми повинні дочекатися темноти.
行くぞ。
Рушаймо. Такс, топаємо на підкрадуньках.
タカは苦 労して るんだ。
Так, а він багато через що пройшов, навіть до вторгнення.
猛虎 が来る前から。
守って やったのだな。
Але ти піклувалася про нього.
兄弟だからね。
Хтось же повинен був.
タカ は盗みを嫌ったけど、飢えて 死ぬより は マシだろ。
Така ненавидів, коли я крала, але це було лише від голоду.
やる し かなかった。
Я не мала вибору.
俺も 武士に なるほかなかった。
Я також не обирав стати самураєм.
だが教えに 背くのは、やはり。
Але йти проти моїх інстинктів, мого кодексу – це краще, ніж бути порізаними монголами.
猛虎に 殺さ れてた方が幸せだった。
Ми повинні боротися будь-яким способом.
恨みを晴らしたいんだろ。なんだってやらなきゃ。
通るぞ。
Сюди. Такс, ну ми залізли.
І якщо вони побачать нас, вони вб'ють в'язнів. Отже, краще залишатися непоміченими і перерізати їхні горлянки. Тицніть монгола в спину. От знаєте, що мені подобається в цьому моменті? Тут не помирає він за дві секунди, а він реально, ну от, напевно, так, як має бути, да, що людина не одразу помирає, як тільки її в горло тицнули. Що вона там ще мучиться, кряхтить і так далі. І йому, як самураю, це дуже складно, певно. Ага, знову спогади. Ну, подивимось, що тут нам покажуть.
お前はどう見る？
Що думаєш, Джіне?
足を怪 我しています。
Ведмідь біжить кульгаючи.
矢が当た りましたね。
Твоя стріла поранила його.
手負い の熊は 死に物狂いだ。
Це той момент, коли звір найнебезпечніший.
抜かるでないぞ。
Залишайся на поготові.
わかりました。
Зрозумів, дядьку.
後を追うぞ。
Продовжуємо переслідувати його. Я не думав, що ведмеді живуть тут.
こ の地に熊が出るなんて。
そうだな。
Вони й не живуть.
戦火 の槍川から逃げてきたのだ。
Але битва у Ярікава деяких вигнала сюди.
謀反者 のせいです。
То це провина повстанців.
罰として熊の餌にしてやりましょう。
У покарання ми повинні згодувати їх ведмедям.
卑 しきことを申すでない。
Ми не варвари, Джіне. Світло таке яскраве, і ця трава така жовта, майже нічого не видно. Ще й туман, капець.
ここで倒れましたね。
Ведмідь спіткнувся тут.
虫の息です。
Він помирає? Ні, але ми підбираємося ближче.
ああ、すぐ近くにおるな。
Я оце присідаю, але я не знаю, чи є сенс присідати. От мій дядько взагалі такий, ну, на увереничах. Будь готовим, Джіне.
気負るなよ。
わかっ てます。とどめ は 私に刺させて ください。
Так, дядьку, якщо він ще живий, можна я зроблю постріл?
お前が感情 を御せるのであれば、その時は考えてやる。
Доведи, що можеш контролювати свої емоції. Тоді можливо. Ми знайшли
いました。
寄るな、生きておるやもしれん。
його. Обережно, він може бути ще живим. Ця стріла не могла його вбити.
この 焼き傷で は死なぬはず。
見てください。
Погляньте, дядьку, у нього рана.
こ の傷の跡は 矢ではありません。
Не від стріли.
刺客？
Убивця. З Ярікави.
槍川だな。
卑怯者！
Зрадник! Як ти міг напасти на Джіто зі спини?
地 頭様の 背 を狙うとは！
酒井！
Сакаю!
怒り を抑えろ。
Контролюй себе. Ми не злочинці на кшталт цього чоловіка.
人殺しに なりたいか、こやつのように。我らは武士だ。
Ми самураї.
ですが叔父上を。
Він намагався вас убити. За свій злочин він повинен відповісти своїм життям.
罪人はそ の命をもって償わせねば。
目をそ らすな。
Дивись йому в очі. І покажи йому, що самурай ніколи не діє через гнів чи страх, і забере його життя.
怒りや恐れ で人 を 殺めてはならぬ。誉 れを胸に、切れ。
З честю.
敵 を前にして
Коли ми б'ємося, ми постаємо перед ворогом лицем до лиця.
背 を向けてはならぬ。
І коли ми забираємо їх життя, ми дивимося їм в очі, відважно та з повагою.
命を奪 う時も相手 を見据えろ。情けと覚悟を持て。
Ось що робить нас самураями.
それが侍の姿だ。虚に乗ずるは臆病 の印。
Лише боягузи вдаряють з тіней. Навіть немає часу прийти до тями.
ジン、
Джіне, що таке?
どうした？
Давай знайдемо твого брата.
タカを 探そう。見つかるわけにはいかん。
Нас не повинні побачити.
五感を 研ぎ澄まして頭の中ま で野党になるんだ。
Звернися до своїх відчуттів. Думай і рухайся, як крадій. Зосереджений слух розкриває позиції ворогів та сповільнює вас. Так, ну він прям максимально повільно ходить із цим е, зосередженим слухом. Зате мені показує силуети ворогів. Ого, приховане вбивство нормально так рішучості заповнює. От щоб ви розуміли, весь час, який я граю, постійно різна музика. Постійно. Це просто неймовірно. При цьому вона завжди така влучна і вдала, я м, просто кайфую. Супер кайф. Максимальний кайф. Так, тут є травичка, зараз в ній заховаюся. По закінченню цього скіла він так видихає, ніби супер втомився. Такий. Ех.
Іу. Був такий звук, ніби він його не просто горлянку перерізав, а череп йому розтрощив. О, то так теж можна було. Що ви тут маєте в цій палатці?
Припаси.
Ану, ану. Сюда. Так, стапе, куди ти поспішаєш, Джіне? Треба спершу глянути, ну, зосередитись на слухові. Так, роззираємося, як по правилам дорожнього руху, направо, наліво.
Бардаж болохгүй шүү.
Ти чого матюкаєшся? Сам такий. О, кабанчика смажать. Оце він пахне, напевно. О, та тут цілий склад.
Припаси.
Нічого собі. І так можна протиснутися?
Залізо сюди.
Ого! Ого, я й не знала.
Припаси.
Так, от для очистки совісті я ще разочок використаю сфокусований слух перед тим, як підходити і вбивати цього чувака.
Надаа энэ дайсан хамаагүй. Сүржигнээд байх.
Ще й бухає тут, ти диви який. Пити шкодить здоров'ю. Так, утримуйте, щоб відчинити. Е, по-моєму, він мертвий. Юна, це...
あれは違う。
Ні, не така. Добре. Так, я чую ще голоси, тож треба перевірити знову на зосередженому слухові. То де? Я йду шукати.
Припаси.
В палатці хтось був. Оце, блін. Так, я зараз гляну тут все, що можна забрати, і заберу, а потім ми підемо далі.
Припаси. Припаси. Припаси.
Так, зачищаємо скриньку. А в скриньці припаси.
Припаси.
Судячи з того, як їх багато всюди, я думаю, що це буде типу як основна валюта.
Припаси.
Замість баблішка, замість золота.
Припаси.
Вон там, в'язень. Така. Давай з'ясуємо. Ні, це не така.
Так, ану не стій на моєму шляху. Відчиняємо. Як ви пробралися сюди?
逃げるぞ。
Ми повинні йти.
話は後だ。
Поговоримо там, де буде безпечно. Ходімо. Так, ну треба явно перевірити, що тут на горі. Можливо, там щось є цікаве, а я його не подивилася і не знаю, коли сюди повернусь.
川ま で進むぞ。
Ходімо до річки, там безпечно. Ти заодно з Роніном солом'яний капелюх?
お 主は菅笠衆か。
か つてはな。
Я був.
あ そこも飯に 困ってきた から抜けてきたんだ。
Розірвав з ними зв'язки після того, як у них почав закінчуватися пайок.
志村殿が 捕まり、お助けす る にも人手が足りん。
Лорда Шімуру захопили. Я міг би скористатися допомогою, щоб визволити його.
手伝ってくれ。
無理だ。
Ні, але інші солом'яні капелюхи можливо.
だが、菅笠衆に聞いてみろ。筒の 氷で蒙 古を襲ってる って聞いた。
Останнє, що я чув, вони полювали на монголів у префектурі Цуцу.
岸平原の近くの海岸だ。
На узбережжі, біля луків Кіші.
Квіточка!
Сюди.
Квіточка!
Ми шукаємо мого брата.
弟を 探してる。
Він коваль, Така.
という 刀鍛冶。Опа, бамбук.
はい。
Я не знаю такого, але багато в'язнів пройшло через цей табір.
多く が他へ移された。
Ти сказав, що вони переміщали рабів.
捕虜が 移 されたって言ったね。どこだ？
Куди?
アザモ浦がどうと。
Вони згадували Азамобай. І в останній групі був коваль.
そういえ ば、鍛冶屋 の男を見た。若くて髭の生えた。
Молодий чоловік з бородою, начебто з Ярікави.
槍川の 出だったはずだ。
嘘 じゃない だろうね。
Краще, якби ти мав рацію.
鍛冶屋が見 つかるといいな。
Сподіваюся, ви знайдете свого коваля.
タカがアザモ浦で生きてる。
Така живий в Азамобай! Місто оточене стінами, поспішаючи і без плану, ми лише наразимо його на більшу небезпеку.
壁で囲まれた村か。策もな く乗り込めば返り討 ち に遭うだろ
Я маю друга, який, можливо, зможе провести нас
友 人が手を 貸してくれるか もしれない。
う。
всередину.
よかろう。
Знайди його. Чим швидше ми врятуємо Таку, тим швидше врятуємо мого дядька.
まずは タカを救い、それ から叔父上だ。
ジン、
Джіне.
タ カなら どんな道具だ ってすぐ に 作ってくれる。
Така викує будь-який інструмент, що тобі потрібен, як тільки буде вільним.
でもその後、二人で島 を出たい。
Але одразу після цього ми покинемо острів. Ти бачила, що монголи тут витворяють.
蒙古 のことなら ば案ずるな。叔父上が止 めてくださる。
Лорд Шімура може спинити їх.
とどまり、故郷のため 戦え。
Залишся, допоможи відстояти наш дім.
故郷は、私 とタカがいるところさ。
Дім там, де я і Така. Мій друг живе в префектурі Азамо, на кордоні з Цуцу.
友人 は アザモの郡にいる。ツツとの境だ。
そこで落ち合おう。
Зустрінемося там. Я знаю, що це не було легко.
楽じゃ な かっ ただろ
Йти проти твого кодексу.
う。教えに背くこと。
な すべきを なしたまで。
Я зробив те, що повинен був.
そっか。
Он як.
志村、
Шімуро, ти заслуговуєш на краще, ніж це.
お主にローは似 合わん。手向かわぬ よう民に言い聞かせろ。
Переконай своїх людей припинити протистояння, і ти будеш вільним.
さすれば 縄を解いてやる。
己のざれ言 は聞かん。
Припини витрачати мій час. Убий мене.
殺せ。
Ти гадаєш, що втратив усе.
すべ てを失ったつもりのようだが、
Але твій племінник ще живий. Джін.
我が 勢が道を塞ぎ、村々の 近くには野営 を敷いた。
Мої люди патрулюють дороги. Вони будують військові табори біля ваших міст.
すべてを掌握している。
Вони бачать усе, і вони знайдуть його.
おいも じき見つかろう。
酒 井は一生 懸命に 戦うはずだ。
Пан Сакай битиметься до останнього свого подиху.
わしもな。
Як і я. Ти любиш його.
大事か。対馬の 民はどうだ。
Як і любиш своїх людей.
お 主は父も同然。
Для них ти батько. Чи ти покинеш своїх дітей?
我が子を見 捨てるのは辛かろう。
己 のしもべ にはさせんぞ。
Я не зроблю їх твоїми рабами. Такс, нам показали нашого дядька, що він ще живий, але дуже хоче померти. Конячка п'є воду. Я здобула ачівку. І завдання Кодекс воїна було успішно завершено. Ой, воно так гарненько полетіло. Так, так, а це що таке? Що це таке? Ага. Скіли, дерево прокачки. Ідеальне парирування дозволяє виконати смертельну контратаку. І перекат. Ну, очевидно, що я виберу. <laughs> Так, і я бачу, в мене є ще один point, то я можу його ще кудись вкинути. Парирування неблокованих, не блокуючих, unblockable, <laughs> коротше, атак. Ну, виглядає цікаво. Я думаю, що це корисніше буде, ніж просто хілитися. Я дякую усім за перегляд і побачимося на наступному завданні.